Черговий перехід на безготівковий розрахунок у тролейбусах анонсували, а транспортні картки є далеко не у всіх чернівчан. Як наслідок конфлікти та непорозуміння серед населення. Така проблема виникла в обласному центрі після 1 червня. Втім, міський голова на своїй прес-конференції обіцяє червень зробити лояльним та без штрафів, аби населення адаптувалось до змін.
Інформаційна кампанія, здається, йшла ще із минулого року, та і з цього року, і всі зналися. Ну, так, але у нас отак воно прийнято вже дочекатися до останнього дня і приходити за транспортною карткою. Це протягом червня ми зробимо, ну, таке лояльне ставлення до пільговиків. Ми розуміємо, що ті пільговики, які не подали за заяву, а із наявністю, ну, посвідки, однозначно їх не штрафуватимуть. Але я сподіваюся, що в найкоротший період все-таки отримують цю транспортну картку пільгову, маєте на увазі, так? За пільгову. Я думаю, що мають отримати всі.